Львівській обласній асоціації медсестер десять років. На сьогодні асоціація об'єднує понад сім тисяч членів. Вона покликана захищати правові інтереси фельдшерів, акушерів та медичних сестер. Також одним із головних завдань організації є підвищення статусу та професійного рівня медсестри. Адже сьогодні медицині потрібна не просто медсестра, а добре освічений професіонал. У формуванні такого типу медичної сестри важливу роль відіграє Асоціація медичних сестер Львівщини.
На сьогоднішній день вони мають повну, повну освіту середню. Зараз є багато вже бакалаврів, тобто медичних сестер з вищою освітою. Ми виходимо на вищий рівень і хочемо, щоб так, як і в багатьох розвинутих країнах Заходу, де медичні сестри рахуються на рівні з лікарями і, відповідно, виконують таку кваліфіковану роботу, свою тільки, звичайно, не лікарську, а свою. Ми хочемо, щоб і в нас в країні так само цінили медичних сестер.